Хочу звернутися до киян, до громадян всієї України з пропозицією і з проханням проголосити Київ всесвітньою славянською столицею. Прийшов час. Тільки так ми зможемо зберегти державу і наш древній великий Київ. Дякую за підтримку, велика громада Києва і всієї України. Славяни, об'єднаємось. По цій темі в мене було написано декілька рядків в 94-му році. Вони на російській мові. Чому? Тому що багато славян було вивезено з України до півночі і Сибіру, замордовано і закатовано. Але нащадки їхні залишились там. І тому я ці рядки написав на російській мові. Славяне, мудростью своей остановитесь в безучастии. Орды навалу дикарей гоните прочь, то в вашей власти. И встанет Киевская Русь, праматерь нашей Украины. Мы храмы ей должны вернуть, подняв из пепла их руины. Пяти колонн, хвосты змеи ползли, христиан порабощали. Славяне древние в Руси крестом то зло уничтожали. И встанет Киевская Русь, праматерь нашей Украины. Мы храмы ей должны вернуть, подняв из пепла их руины. А прах отцов славян земли, колокола Москвы не беспокоят. Иисус Христос на Украине пяти колонн зло упокоит. И встанет Киевская Русь. З вами спілкувався Костянтин Дід. Дякую за увагу.